Аж цілих два вертепи. Це учні різних шкіл міста Артемівська. Це в основному це 18-та школа, а цей вертеп представляє три школи. Щоб ви розуміли, цей вертеп у нас буде виступати перше. У них буде прем'єра. Їм треба особлива підтримка, щоб ви їх підтримували у всьому і во всьому. Тому що можуть діти можуть збитися, можуть ще щось. Ну, ви дуже звертати увагу, хорошо? А цей вертеп вже другий рік виступає в місті Артемівська. Він вже в цьому році поїде на конкурс у Краматорськ. Ну, це велике досягнення, звісно, це успіх. І вони покажуть свою всі будуть показувати діти свою майстерність. І в цьому ми просимо вас, щоб ви були активними підтримувачами. А ще, щоб ви розуміли, що вони будуть казати, тому що вертепи зашифровані. У них вложений таємний зміст. Уважно слухайте. Добре? Домовились? І саме головне, не забувайте хлопати. Хорошо? І так, будь ласка, можна?
Выведите их. Выведите их, поставьте, выведите, помогите там. Ну мы ж уже, да.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Очень плохо снимает.
Застилайте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Покладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святого Прасолова, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник святі Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, господарю, миру в вашу хату. Вас і вашу родину будемо віншувати.
Славте Бога, хай віднині буде злагода в родині. Вифлеємом ми прийшли, вам новину принесли.
Ми бачили у ніч ясну й морозну сіяння зірки, радісне й тривожне. Ми зрозуміли, Бог родився в світі, щоб нам усім вказати шлях до світла.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні, а свята мати Діва, що Ісуса Народив, сина в ясла укладала і тихесенько співала.
Скільки там людей зібралось, дива славлять те, що сталося. І багаті, і убогі, славтеся дитину Бога.
Сталося велике чудо серед нас. Народився в Віфлеємі Христос Спас. Як зійшла зоря спасення у яснині, так зійде зоря обнови в Україні. І ви, діти, і дорослі, всі лікуйте, Рождество Христа Месії, всі святкуйте, честь і славу Богові віддайте, йому пісні заспівайте. Ой, у Віфлеємі сталася новина, там повила мати Божа та Божого сина, там повила мати Божа та Божого сина, пелени повила, в сіні положила, люлі, люлі, люби сину, ти дитина мила, люлі, люлі, люби сину, ти дитина мила.
А кто у вас на гитаре, вот кто с детками работает?
Українські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками його звеселяють, веселими пісеньками його звеселяють.
Все вместе? М.
О, Ісусе, любий, краще як ти квіти, пригорни до себе нині українські діти, пригорни до себе нині українські діти.
Ну, а сами вокал?
Я Володимир, київський великий князь, царю вклонитись йду, що милість Божу дасть.
Не, ну все равно типа что-нибудь выиграл.
Я серце дам йому в офіру і принесу на Русь святу Христову віру.
А.
Любов до Сина Божого то не слова, спаси нас у наших порубками. Великий Христе Царю, ти нам поможи, до світу нам дорогу вкажи.
В моєму царстві цар народився, тут я цар над царями, володар всього краю. Царя дитяти я то знаю, всіх беріть, всіх в'яжіть, всіх до ями садовіть, а мале дитя в яслині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О ні, мій любий царю, я косою їх не вдарю, а мале дитя в яслині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я маю вбити.
А я вже чую грішну душу і до пекла взяти мушу. Я всім перебиту чолі, аж поки прилетіть сюди. Змолу у пекло царю йди.
А ви, люди, не лякайтесь, жийте в згоді і любіться. Вас Господь не опустить і до неба всіх допустить.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, Він своїм серденьком весь світ обнімає. Вашу хатину, вашу родину Христос ся рождає.
Щоб війти нам у хату, треба щастя побажати всім дорослим і маленьким. Зичу жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні.
Хай вам світить світло Боже, хай живе у вас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях. А тепер пора рушати, нести радість в кожну хату.
Радуйтеся, люди, зірка засвітилась, і в усьому світі радість сповістила.
І в усьому світі радість сповістила. Радуйтеся, люди, радісна новина, бо пречиста діва породила сина, бо пречиста діва породила сина. Радуйтеся, люди, наступило свято, хай у кожній хаті всі живуть багато,
Нет, две девочки ресторане, непрофессионально занимаются живописью.
А где?
хай у кожній хаті всі живуть багато.
Ну, там, где наша дочка, это Катя Богданова.
Не, в школе искусств нашей или в Доме пионеров?
Школа искусств, и на базе.